Шановні добродії, вітаю вас! Я хочу презентувати анонс нової вибіркової дисципліни «Психологія позитивного мислення», яка була розроблена в педагогічному інституті нашого університету на кафедрі педагогіки і психології доцентом Калошиним Володимиром Федоровичем. Дисципліна ця читається на другому курсі, на третьому семестрі для студентів будь-якої спеціальності. І взагалі, взагалі вона потрібна майже кожній людині, про що ви далі побачите. Перед розробкою цієї дисципліни в мене стояло амбітне завдання, пов'язане з тим, щоб розробити інструмент, який допоможе людині підвищити щастя, здоров'я, успіх, самореалізуватися, стати господарем власного життя. Власне, про це мріє кожна людина. Але давайте пригадаємо, чи багато у нас людей щасливих, успішних, здорових? Дуже мало. Тому дуже важливо розібратися, в чому ж причина цього, чому так мало таких людей. Для цього давайте проаналізуємо е, психічну сферу, психічний стан сучасної людини. Давайте пригадаємо, що говорять з цього приводу психологи, психіатри. Вони оцінюють двадцять перше століття як століття тривоги і депресії. За останні п'ятдесят років кількість стресів збільшилася майже в двадцять п'ять разів. Майже вісімдесят відсотків людей – це люди-песимісти, тобто люди, які не, мож, не, не вірять в власні сили і не вірять в майбутнє. Багато людей – це люди-невротики, які неадекватно діють в критичних ситуаціях, які шкодять своєю поведінкою і собі, і оточуючим. Ну і крім того, для нас характерно те, що більшість з нас – це люди-екстернали. Що це таке? Людина-екстернал, і думка така: я маленька людина. Від мене нічого не залежить, моя хата з краю, і така людина нічого не може робити. В цій ситуації, при таких е, вадах, звичайно, досить важко досягати того, для чого створена людина, для щастя, для самореалізації. В чому ж причини цього? Для цього звернемося к ментальному закону еквівалентності. Про що він говорить? А він говорить про те, що думка матеріальна. А що це означає? А це означає те, що кожна думка, яка виникає у нас, вона впливає на нас, вона впливає на всі сфери нашого життя, вона будує нас, вона будує наше життя, і ця думка, завдяки цій думці, створено, власне, все, що нас оточує.
Давайте тепер подивимося. Значить, ми знаємо, що думка є причиною всіх наших бід і проблем. Давайте далі звернемося. А які ж в основному думки володіють пересічною людиною? Дослідження свідчать про те, що в середньому у пересічній людині дві третіх думок – це думки негативні. Що таке негативна думка? Негативна думка – це ментальний вірус. Ментальний вірус, який знищує всі, е, в нас е, е, наше щастя, здоров'я, успіх. Він діє так, як діють віруси в комп'ютері. Давайте пригадаємо, комп'ютер, він працює? Да. Але якщо туди попадає вірус, він уже не працює. Але в комп'ютері є програма, яка називається антивірусом. У нас такої програми нема. Але ми можемо таку програму поставити завдяки чому? В наш біокомп'ютер. Завдяки створення програми, яку ми назвемо позитивне мислення. В чому воно складається? Воно складається в тому, що людина повинна навчитися управляти своїми думками. А чи можна управляти своїми думками? Можна. І про це свідчить закон підстановки ментальний. Він говорить про що? Що у свідомості людині може знаходитися одночасно тільки одна думка. Таким чином, якщо у нас попав ментальний вірус негативний, що ми робимо? Замінюємо цю думку на іншу. Таким чином, важливим для людини стає здатність психічної саморегуляції. Саме для цього було і створено позитивне мислення, яке дозволяє людині управляти думками, управляти емоціями, бути оптимістом і одночасно це повинна стати звичкою людини. Тобто такою ж звичкою, як звичка у нас мити перед їжею руки. Чому? Тому щоб віруси не попали нам, щоб ми були здорові. Аналогічна звичка повинна бути у нас ментальна, яка буде протидіяти тим величезним, потужним ментальним вірусам, які знаходяться в нашому біокомп'ютері. В чому ж знаходяться переваги позитивного мислення? Позитивне мислення як таке, воно інваріантне, воно підходить всім, в незалежності від віку, незалежності від статі, незалежності від соціального статусу. І важливим для нього є те, що воно дає величезні здобутки кожній людині. Які ж це здобутки? Людина, яка володіє позитивним мисленням на рівні звички, це людина щаслива, успішна, здорова. Це людина, яка може реалізувати свій потенціал. Це людина, яка, в якої виникає нова настанова. Я можу, від мене залежить моє життя, життя моєї держави, і вона починає діяти. Розуміючи важливість психічної саморегуляції для людини, для майбутнього, в багатьох країнах Цьому вчать дітей, уже починаючи з п'яти років. П'ять років, а вже дитину вчать, як управляти своїми думками. І взагалі, психічна саморегуляція – це той величезний резерв, який зараз існує і для кожної людини, і для людства в цілому. Шановні добродії, яким же чином навчитися цьому можна? Багато є тут можливостей читати книжки, але одним із варіантів, який пропоную я, це е, вивчити курс е, пр, е, психологія позитивного мислення. Я запрошую вас на цей курс. Я запрошую вас до сумісної творчої діяльності. Якщо хтось з вас е, захоче познайомитися е, з цим курсом раніше, якщо хтось з вас захоче оволодіти позитивним мисленням, я вам дарую свої книжки, які ви можете отримати. Це книжка перша, яка називається як, як бути щасливим за власним бажанням». Це книжка «Позитивне мислення. Щастя, здоров'я, успіх». І одночасно слайди, на яких показана суть позитивного мислення. Я дякую вам за увагу. Всіляких гараздів, шановні добродії. Успіхів вам!